Сергій Таранчук, директор закладу Міська дитячо-юнацька спортивна школа номер один, майстер спорту України з греко-римської боротьби. На даний час є аспірантом у Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського, факультету права, публічного управління та менеджменту. Життєве кредо – дисципліна, розвиток, відповідальність.
Вітаємо вас ще раз у нашій студії.
Доброго ранку. Перш за все, хотів би привітати всіх з Міжнародним днем олімпійським. Так, дійсно, у нас насправді проводиться багато заходів, але ми своє святкування проводимо саме якраз у вигляді спортивних заходів. Виставляємо, проводимо виставку наших спортивних дитячих шкіл. Таким чином популяризуємо ті чи інші види спорту і свого роду проводимо рекламну таку акцію. Також, також проводимо майстер-класи з різних видів спорту, щоб людей, які приходять до нас у гості, могли записати своїх діточок до наших секцій.
Щоб вони наглядно побачили, як, як виглядає той чи інший спорт, зацікавити їх.
Так, так, так.
І, власне, як часто, до речі, дітки беруть участь у цьому виборі? Буває таке, що приходять батьки з дітьми, діти дивляться, кажуть: о, мені ось це подобається, мама, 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 запиши мене на е, біг.
Ну, зазвичай тільки так і стається.
Угу.
А, але я не впевнений, чи діти...
Он якраз видно по емоціям цієї дівчинки, що вона дуже хотіла піти просто в цю секцію.
Да-да-да, да, по ній видно. Але я думаю, що дивлячись, що в неї вже синій пояс, то вона вже не перший день там.
Не перший день оце її збираються кидати так, через, через бедро.
Да-да. І, до речі, дівчинка, у якої білий пояс.
Ну, я так розумію, тут задіяні дітки не тільки ті, хто прийшли спробувати себе, для кого це нове, також, певно, демонструють свої вміння і учні вже вашої школи, наскільки я.
Безпосередньо там приймають учні у показових виступах і у майстер-класах діти, які саме вже тренуються в наших школах. Але можуть прийняти участь і діти, які просто прийшли до нас в гості. Також приймають участь дійсно дітки зараз з переселених територій. Ми їм намагаємося максимально уваги приділяти, щоб надавати тепло та, як кажуть, да, належну увагу.
Належну увагу тим, щоб вони розуміли, що вони в себе вдома, навіть якщо територіально не в себе вдома, Вінниця – це другий дім абсолютно для великої більшості людей, які вимушені були через війну покинути власні домівки. Е, на жаль, війна дуже вплинула на життя багатьох.
<clears throat> Не лише українців, та взагалі світової спільноти, громади. І дуже важливо якось, ну, впливати не лише на тіло, а й на думки, е, гартувати і м'язи, і дух. Як ви загалом виховуєте спортивну молодь? Як...
Ну, спорт, е, взагалі це вже є педагогічний процес. Е, і він розвиває дітей не лише фізично, е, він розвиває також і логічне мислення, е, стратегічне мислення. Крім того, звісно, правильно ви вже е, підмітили, що війна багато що з- змінила, і е, ми намагаємося дітям ем, також показувати військову патріотичність якусь проводити. Ми залучаємо різних військових, залучаємо вет- ветеранів до м, тематичних бесід і проводити з дітьми е, саме про війну, е, саме е, хто винен у війні. Ну і такого.
Повертаючись до Міжнародного олімпійського дня, на вашу думку, яку роль дитячо-юнацькі спортивні школи відіграють у формуванні саме от спортивного резерву олімпійського?
Ну, на мою думку, суб'єктивну, я вважаю, що це є фундамент і основа е, олімпійського резерву в майбутньому, оскільки е, кожен е, спортсмен, ну, можливо, не ко-, ну, більшість, назвемо так, спортсменів, саме починали свій спортивний шлях з е, дитячих спортивних шкіл. І поступово, лише пізніше, вони переходили у спорт вищих досягнень, там, школу вищої майстерності, звідки вони вже е, далі рухалися у олімпійські резерви. А ДЮСШ – це є якраз основа, яка дає можливість відібрати е, оцей олімпійський резерв.
Ну і кожен мріє покорити цей Олімп, досягнути найбільших висот у спорті, стати чемпіоном олімпійським. Ми, до речі, бачили фотографії декількох чемпіонів олімпійців.
Так, так, це,
Давайте прокоментуємо їх в греблі і в якому ще ви.
це легка атлетика Роман Кокошко та Дмитро Даниленко з е, веслування на байдарках. Це, до речі, два спортсмени, які представляли Вінниччину у Парижі у дві тисячі двадцять четвертому році на Олімпійських іграх.
А от цікаво, скільки загалом олімпійських спортсменів виростило наше місто, регіон Вінниччина?
Ну, близько тридцяти двох учасників та там, чемпіонів, призерів. А якщо брати окремо, з, розглядати за часи незалежності України, то близько двадцяти двох.
В яких видах спорту от ми, Вінниччина, Вінниця, достатньо сильні, найсильніші?
Ну, це таке досить відносне запитання. Е, якщо, ну, легка атлетика, е, веслування на байдарках, е, бокс, боротьба, е, також корист...
Просто говоріть у всьому. У всьому.
Да, так, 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 так.
Знаєте, <laughs> ви так вже перераховуєте багато. Що ж, що ж тут сумніватися?
Ну, якщо би взяти таку суху статистику, то е, щороку е, вінницькі е, спортсмени Вінниччини, скажімо так, е, здобувають біля півтора тисячі е, нагород різного гатунку на чемпіонатах та кубках України. Е, Крім того, понад двісті е, нагород на різного гатунку, знов-таки, на чемпіонатах світу та Європи. Це, я вважаю, досить, як каже президент, потужний результат.
Угу. І зрозуміло, що ми достатньо сильні, напевно, в таких літніх видах спорту, тому що все ж залежить від того, які є умови тренування. Якщо говорити про зимові, де є можливість там створювати зараз у нашому регіоні якісь санні комплекси там, чи трампліни для того, щоб пригали на лижах з них.
Так.
Зрозуміло, що користуємося тими базами, які маємо. І в теплу пору доби в будь-яку тренуємося. Влітку ці тренування продовжуються? На завершення розмови хотілося б дізнатися.
Так, звісно, е, літо є, мабуть, е, найкращий період, коли для спортсмена підняти його як функціональні, так і фізичні дані, оскільки нічого не заважає. Можна поїхати як в табори, можна е, більше при-, більше дати уваги, приділити їй цю увагу тренуванням.
Приділити уваги.
Тому так, літо – це є основа також.